За укроп маленький.
Ага, укроп маленький.
А оце був колишній колгоспний двір.
Де це?
Оце був того колгоспний двір колись був. Все зруйнували, весь тут нема нічого.
То все, що залишилося від
колгоспного двору. А вон є синоком, видно далеко, вон видно, вон там вон. Отаке біле, отуда. Ми вон того під'їхали, зараз його видно, отого на дорозі. А будувати хотіло того другий ще один, ну вже відбили.
Укроп такий.
Де?
Такі.
То борщовик.
А, то борщовик?
То борщовик. Це що лишилося з колгоспного.
Мене більше, наприклад, цікавить оце вишка, що це таке і.
Це вишка від Київстару.
Київ.
Вона не дуже, вона шкідлива, вона йде хвилі конусом. Йде. То тут під селом не бере, а там десь може і шкідлива. Але вона то саме, що
А хто давав дозвіл на будівництво?
Сільська рада.
А в городах чого?
Що в городах? То не город, то колгосп не було.
Колгоспний двір.
Це буко.
Ні, а там же городи ще.
Ні, то колгоспний двір, того що. То що таке було колгоспне, все зруйнували, все продали.
А платять кому вони за ту?
Сільській раді.
А оце запущена водо.
Це було водонапірні башти для колгоспу.
А зараз де знаходиться Вода?
Нема.
Нема?
Нема колгоспу.
Кожний у кожного свої Колодці,
Ні, колодці, колодці, скважини.
А вон хатка лелека, бачиш, зробила от на другий.
скважини. Вже пусті, вже вилетіли.
Ми під'їхали, то зараз буде
На наступний рік на весну чекаємо.
Птицы не знаю, как использовать, да, по назначению.
Ну да.
Я думав, що то звідси буде видно, не видно.
Я думала, буде ближче.